Жили-були дід і баба, мали вони велике поле, і одного року вродило зерна так багато, що комори тріщали від багатства. Та разом із зерном у них поселилася мишка Маруська, хитра та прудка. Вона гризла мішки, псувала запаси, а згодом перебралася й до хати, нищила одяг, хліб і ночами не давала старим спати. Розгніваний дід купив кицьку і назвав її Люською. Та замість полювання вона тільки спала та грілася на сонці. Маруська з неї насміхалася, сідала кицьці на голову і спокійно гризла зернятко. Тоді дід розсердився, завіз ліниву кицьку до лісу і залишив там. А Маруську спіймав і теж відвіз у ліс, замкнувши в залізну коробочку. Сиділа Маруська в лісі, голодна й налякана, просила білочку поділитися горішком та втекла. І саме тоді з'явилася Люська. Вона схопила мишку і хотіла з'їсти, але Маруська встигла випросити собі життя, пообіцявши допомогти. Вони разом пішли крізь ліс і зрештою дісталися села. Люська забігла до своєї хати, та дід знову її вигнав. Тоді Маруська запропонувала хитрий план – удасть мертву, а Люська покладе її дідові під ноги. Так і сталося. Дід зрадів, похвалив кицьку і повернув її до хати. Люська зажила сито, а Маруська пішла до іншої оселі, де поводилася тихіше, хоч і далі їла зерно з комори. Та одного разу новий господар помітив мишку і попросив у сусіда кицьку Люську. Вона впізнала Маруську і знову допомогла їй тим самим трюком. Але цього разу господар замкнув мишку в коробку, щоб зранку позбутися її. Вночі Люська тихенько перекинула коробку і випустила Маруську. Мишка втекла до лісу, подружилася з білочками і жила там щасливо. А з Люською вони часто зустрічалися і гуляли разом, бо спільні випробування зробили їх справжніми подругами.